Про Майнкрафт. Ми сьогодні будемо виживати знов в тому самому світі. Тобто зараз це вже третя частина. Якщо сподобалась друга частина, ставте лайк і підписуйтесь на канал. А ми погнали! Так, ми вчора закінчили на цьому моменті, коли я був в лодці з ведмедем. Зараз наша ціль знайти село і лава буде. Якщо знайду, то вийдемо потрапити в Незер.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down.
Погнали пливти в далекі мандри з ведмедем. Він до мене, чесно, в минулій серії случайно підсів. І я хотів дрифтанути на льодове, а він до мене підсів. А якби зараз знайти корабель, це було б вообще ідеально. Ідеально просто. А тут є суша, то я на сушу, але так хочеться з ведмедем побути, реально. Ну, треба саванну, я так бачу. Все, запаркувалися. Я тебе випустив. Він сидів і сидів. О, їсти випустити цього монстра. Він, звичайно, знає, він на мене розізлився. А. Йо-моє. Ти що, вообще? Тобі що, не добре? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, не надо, мені лодку тільки треба, дякую. Всі ви мені лодку. Мені лодку треба. Що мені не грає? Ладно. Так, треба поїсти, тож краще вже знайти живності, добути їжі і йти в шахту. Шукати приключення на свою задницю. Ладно, все. Коли найду деревню, буде зараз клейка, коли найду деревню, повернуся, але якщо буде цікавий момент, ви побачите це.
Я знайшов пустиню. Є шанс, що тут може бути.
О, село! Нашлося. Я ж казав, що повернуся, як буде село. Я, чесно, й сам не знав, що тут село. Я хотів просто сказати, що є шанс піраміду знайти, але о, тут село. Вау, клас.
Так, мені треба було ненадовго відійти, тож нічого не сталося, поки не було записі. До речі, зараз ніч буде. І я знайшов багато їжі, дуже багато їжі.
Ё-моё! Ви це бачили? Вау. Ё-моё. Чесно, я вже штани наклав. Ну, зараз ніч, і зараз не очень буде приємно, бо зараз кадаври будуть, скелети. То ще хтось буде, ще будуть кріпери, пауки. Або, може, ще й обичні зомбі можуть бути. Але зараз буде дуже багато хліба і зараз в шахту. Але спершу обшукати жителів. Так, в тебе нічого немає, бувай. Ти без нічого просто. Тепер сюди. А, тут в тебе відкрито, ти спиш, ну спи, в мене є своє ліжко. Ну, я про що казав? Кадаври, скелети, в одній хвилині просто. Односекундно. В тебе нічого нема, житель, ні? Добре. Так, ну, ля ти кріпер, ля ти. А що він мене не трогав? Я до його підійшов, він мене не чіпав. Справді, може, в кріпері вже появилася совість, бо... Ні, я цю ніч хочу побути так. Просто по приколу. О, ще. Голем, чого ти нічого не робиш? О, кадаври ходять, три штуки. Я тебе спасу, житель. Ні, так, другальки, не піде діло. Ай, тепер я голодний. І холодний, ладно, шутка. Лалявик! А, молодець, голем. Ти прийшов, коли я вже їх добив. Молодчина. Давай, давай, голем, іди, іди, давай, давай. Пензелюй. Ладно, в мене вже немає. Ну, спи. Ні, ну реально, жителі, така маленька деревня на пару хаток. І ну ви реально шуткуєте? У вас така маленька деревня. Це не село, виходить, це просте містечко. А тут щось має бути. Представляю, нічого тут нема. Овечки. Але за мною кадаври гоняться. Що по кадаври? О, книжкові полиці є. Коли саме їх треба. Відстаньте від мене, будь ласка. Так, тепер треба до...
У мене один голод остався. Що ви? Давайте по одному, другальки. Ух. Ай. Мене голод вбиває, алло! Мені треба поїсти, мені дуже треба поїсти. Іди, кадавр, звідси. Зараз двері мені виламає. Бо хліба. Це буде довгий процес, коли зроблю хліб, повернусь. Так, я забув, що у мене було 7 хліба. Клас! Так, треба ще доробити. Коли дороблю, повернусь. Так, ще залишилося ще 5 хлібин. Клас, ще дві хлібини осталось. Ой. Треба, ну, поспати бажано. Але кадаврів ще бажано. Отако. Що? Ой, криса. Так, все тут. Кидаємо не нужне. Це мені не треба. Це мені не треба, і це мені не треба, і це мені не треба. Ну, все. Хліб є. Їжа є, все, можна йти. Все, бувайте, жителі, хоч вас не получилося як то не то. Не село, а селище. Що? Ти мені не зробиш? Вітер. Ну, конечно, що. Скільки там на своєму, то він, конечно, зробить щось тобі. Як мінімум підірве. Ні, ну реально, це, ну просто ця генерація не перестає. Хто хоче пограти знову нагадую, що з першої серії, хто хоче в цьому світі пограти, сід є в описанні під першою серією. Ні, ну справді. Як таке можливо, щоб заспавнилося зверху? Вау, ну це вообще крутяк. Чесно. Тут я бачив печеру таку. За мною паук повзе. За мною паучок повзе. Треба робити коливання камери вимкнути, бо Так неудобно грати, коли меч той зліва направо, зліва направо. У мене ще вугілля. Так, вугілля ще є. Ну, я можу, правда, і без цього, но мені повезло, бо тут є вугілля. Мені його треба. Ще плюс на факел, ще плюс на ще щось. Ще броню зробити хоч якийсь алмазний, хоч меч якийсь алмазний. Таки більше урону. Так, спускаємося нижче. Ми зараз на 40... Я зараз на 40 висоті. Це ще дуже далеко до алмазів. Ну, це не лава пул. І не лава пул. Ну, треба вниз іти, все-таки, як ти крут. Yes. Як не крути, треба йти вниз, але виходить, що я йду вверх. А я вже на 12-й? Ё-моё, зараз я можу дуже легко алмази знайти.
Є лава пул, все, я можна сказати, в незері.
Все, є лава пул, я можна сказати, в незері. Майже, майже в незері, ну, треба передивитися. Ну, нема тут, ну, алмазів нема, ну. Звісно, що будуть вони. І що з моїм везінням їх не буде, ну. Ні, дякую. Фокус можу показати, але... О, запригну чи ні? Пишіть в коментарях. Запригнув, все-таки повезло, ще удача на моїй стороні.
Але в моїх
В планах зробити зачарувальню. Ну, тобто, зачаровуватися, тож мені лазуриту трошки треба. Конечно, конечно, треба трошки лазурит. Ладно. Ще продовжується шахта, то ще може бути шанс на алмази. Що ні, то ні. Все. Ну, можна і з железним. О, тут можна, до речі, зробити портал. Класно. Вообще прекрасно, я б сказав би. Я б сказав би, тут неудобно. Ну, як є вже. Треба тако. Воду. Не вспіло допливти, я в шоці. Так. Тепер гайд як строїти показую. Ю. Один раз. Це треба ідеально просто построїти.
Це нижня частина порталу готова. Чесно, тут така є невеличка закавичка. Треба викопати тут ще трошки такого, щоб вода могла пролитися. І тут так само. Але ні, тут викопано, то чого вона не проливається, я не поняв, чесно. Такої логіки має, ну нічого, у мене лава є. Про лави. Це буде дуже, я б сказав, довго, бо мені ще треба викопати для портала місце. Ні, ну ти издеваешься, ну кріпер, ну ти дурак. Іди отсюда. Пшов! Кш. Підходь. Хух, це просто сев тисяча була. А, це ж мене було і так. Це вже треба так. Возвишеність. Третя є і четверту треба. Це тільки друга, це ще вверх треба стільки будувати. Це дуже тяжко портал робити, лучше б там робити. Краще. Але ж, що вже зробиш? Ой, другальок! Опа! Треба десь ще. Таку. Треба ще відро. Вже, до речі, лава кончається. Такими темпами і лави на мене не останеться. Понятно. Забулькало. Нехай та лава поки тут полежить.
Так, друзі, якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал і ставте лайк. На наступній частині, тобто в четвертій, ми попадемо в Незер. Сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. З вами був Minecraft Pro. Бувайте!